Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про проблему, яка знайома багатьом – прокрастинацію. Ви коли-небудь відкладали виконання важливих завдань на потім, навіть розуміючи, що це може призвести до негативних наслідків? Якщо так, ви не самотні. Прокрастинація – це модель поведінки, за якою відбувається добровільне відкладання запланованих дій, навіть попри усвідомлення негативних наслідків своїх рішень. Ця звичка може мати серйозні наслідки для нашого життя. Вона може призводити до низької продуктивності, втрати можливостей, негативно впливати на здоров'я та стосунки, а також знижувати самооцінку. Прокрастинація може бути реакцією на стрес, перевантаження, низьку мотивацію або недостатнє уміння управляти часом. Але чому ми це робимо? І як з цим боротися? У цьому відео ми розглянемо основні причини прокрастинації та поділимося ефективними методами боротьби з нею. Тож, якщо ви хочете дізнатися, як підвищити свою продуктивність і позбутися звички все відкладати, залишайтеся з нами. Прокрастинація – це складна поведінкова модель, яка проявляється у свідомому відкладанні виконання важливих завдань, навіть коли ми розуміємо, що це може призвести до негативних наслідків. Це не просто випадкове відкладання справ, це систематичне уникання дій, які ми знаємо, що повинні виконати. Розуміння глибших причин цієї поведінки може допомогти в її подоланні. Ось детальніший аналіз основних факторів, які сприяють прокрастинації. Страх невдачі. Боязнь не досягти бажаного результату може призводити до уникання завдання. Людина може сумніватися у своїх силах або побоюватися негативної оцінки з боку оточуючих. Страх успіху. Деякі уникають досягнення успіху через побоювання перед підвищеними вимогами або змінами, які можуть виникнути після цього. Перфекціонізм. Бажання досягти ідеального результату може бути паралізуючим. Перфекціоністи часто занурюються в деталі, втрачаючи з виду загальну мету, що призводить до затримок у виконанні завдань. Низька мотивація та інтерес. Якщо завдання здається нудним або нецікавим, виникає спокуса відкласти його виконання. Відсутність внутрішнього стимулу може значно знизити бажання приступити до роботи. Втома та перевантаження, фізична та емоційна втома можуть знижувати здатність концентруватися та виконувати завдання вчасно. Недостатній сон або хронічний стрес можуть погіршувати здатність до планування та прийняття рішень. Невміння планувати та управляти часом.
Відсутність ефективних стратегій тайм-менеджменту може призводити до хаосу та відкладання важливих справ. Людина може не вміти розставляти пріоритети або оцінювати час, необхідний для виконання завдання. Непокірність та бунтарський дух. Іноді людина свідомо уникає виконання завдань як прояв протесту проти нав'язаних обов'язків або очікувань. Це може бути способом продемонструвати свою незалежність або відмову підкорятися зовнішньому тиску. Теорія тимчасової мотивації. Згідно з цією теорією, бажання виконати завдання залежить від суб'єктивної корисності дії, яка визначається впевненістю в успіху, цінністю результату, терміновістю виконання та рівнем нетерпіння. Завдання, яке здається менш корисним або віддаленим у часі, може бути відкладене на невизначений термін. Ця звичка може глибоко впливати на наше особисте життя та кар'єру, створюючи численні труднощі та обмеження. Вплив на особисте життя. Постійне відкладання справ може призводити до накопичення невиконаних завдань, що створює відчуття перевантаження та стресу. Це може впливати на емоційне та фізичне здоров'я, викликаючи тривожність, депресію та інші негативні стани. Крім того, прокрастинація може заважати розвитку особистих якостей та навичок, необхідних для досягнення самореалізації. Вона може призводити до втрати інтересу до важливих справ, почуття невпевненості та безпорадності, що перешкоджає досягненню цілей і задоволенню від успіху. Вплив на кар'єру. У професійному житті прокрастинація може мати серйозні наслідки. Відкладання завдань часто призводить до виконання їх у останній момент, що може негативно позначитися на якості роботи та привести до стресу. Це, в свою чергу, може вплинути на кар'єрний розвиток, оскільки постійне невиконання завдань у встановлені терміни може призвести до втрати можливостей для просування. Прокрастинація може також впливати на взаємовідносини з колегами та керівництвом, особливо якщо вона призводить до невиконання обіцянок або завдань. Це може підірвати віру в наші можливості та обмежити кар'єрний зріст. Вплив на саморозвиток та освіту. Прокрастинація негативно впливає на саморозвиток та освіту. Відкладання завдань може призвести до нерегулярного навчання та недостатньої практики, що впливає на якість освоєння нового матеріалу. Це може створювати стрес та негативні емоції, ускладнюючи процес навчання та досягнення поставлених цілей.
Недостатній рівень самодисципліни та організованості через прокрастинацію може ускладнити досягнення успіху в освіті та саморозвитку. Вплив на здоров'я. Прокрастинація може негативно впливати на фізичне та психічне здоров'я. Стрес і тривога, спричинені відкладанням завдань, можуть мати серйозні наслідки для здоров'я. Постійне відкладання справ може призводити до зниження задоволеності життям, почуття провини та сорому, формуючи негативні уявлення про себе та світ. Це може підвищити ймовірність розвитку депресії та інших психологічних розладів. Вплив на взаємовідносини. Прокрастинація може впливати на взаємовідносини з іншими, особливо якщо вона призводить до невиконання обіцянок або завдань. Це може викликати розчарування та зменшити рівень довіри серед близьких та колег. Постійне відкладання може призвести до конфліктів та погіршення якості взаємин. Вплив на фінансовий стан. Відкладання важливих фінансових рішень або завдань, таких як складання бюджету, сплата рахунків або інвестування, може призвести до фінансових труднощів. Прокрастинація в цій сфері може обмежити можливості заощаджень, інвестування та досягнення фінансової стабільності. Вплив на досягнення цілей. Прокрастинація може стати перешкодою на шляху до досягнення як особистих, так і професійних цілей. Відкладання важливих завдань може призвести до втрати можливостей для кар'єрного росту, навчання або особистого розвитку. Це може знижувати самоповагу та впевненість у власних силах, оскільки постійне прокрастинування змушує відчувати себе невдалою або недостатньо компетентною людиною. Вплив на якість життя. Прокрастинація може призводити до зниження задоволеності життям. Почуття провини та сорому через невиконані завдання формують негативні уявлення про себе та світ, що може знизити рівень щастя та задоволення від життя. Це може призвести до розвитку депресії та інших психологічних проблем. Щоб подолати прокрастинацію, можна впровадити кілька ефективних стратегій. Перше. Розбивайте великі завдання на менші етапи. Коли перед нами стоїть велике завдання, воно може здатися надто складним або лякаючим, що призводить до бажання відкласти його виконання. Розбивши його на менші, більш керовані частини з конкретними цілями та термінами виконання, ми знижуємо рівень тривожності та робимо процес роботи більш структурованим.
Це дозволяє зосередитися на одному етапі за раз, що полегшує виконання завдання в цілому. Другий. Використовуйте техніку помідора. Ця методика передбачає розподіл робочого часу на інтервали тривалістю двадцять п'ять хвилин з короткими перервами між ними. Такий підхід сприяє підтримці концентрації та запобігає перевтомі. Після кожного інтервалу робочого часу, який називається помідор, робіть п'ятихвилинну перерву. Після чотирьох таких циклів зробіть довшу перерву, наприклад, п'ятнадцять-тридцять хвилин. Це допомагає підтримувати високу продуктивність протягом тривалого часу. Третє. Встановлюйте чіткі терміни для виконання завдань. Визначення конкретних дедлайнів для кожного етапу роботи допомагає уникнути відкладання справ і створює відчуття терміновості. Коли ми маємо ясні терміни, ми більш схильні планувати свою діяльність і виконувати завдання вчасно. Це також дозволяє краще оцінити обсяг роботи та розподілити час між різними завданнями. Четвертий. Робіть регулярні перерви. Постійна робота без відпочинку може призвести до вигорання та зниження продуктивності. Короткі перерви допомагають відновити енергію, зберегти концентрацію та покращити настрій. Під час перерви можна виконати легку фізичну вправу, послухати музику або просто розслабитися. Це сприяє загальному благополуччю та ефективності роботи. П'яте. Візуалізуйте позитивні наслідки виконання завдань. Уявлення про те, як ми успішно завершуємо завдання та які позитивні результати це приносить, може значно підвищити мотивацію. Візуалізація успіху допомагає зменшити внутрішній опір до виконання роботи та створює позитивні асоціації з процесом. Це може бути уявлення про задоволення від досягнення мети або про винагороду, яку ми отримаємо після виконання завдання. Шосту, нагороджуйте собі за досягнення. Після виконання складного завдання дозвольте собі невелику винагороду. Це може бути улюблена страва, прогулянка, перегляд серіалу або будь-яка інша діяльність, яка приносить вам задоволення. Такий підхід створює позитивні асоціації з виконанням завдань і стимулює до подальшої роботи. Винагорода слугує як мотиватор і допомагає підтримувати високий рівень продуктивності. Сьоме. Використовуйте списки справ з пріоритетами.
Складіть список завдань на день, визначте їхню важливість та терміни виконання. Це допоможе зосередитися на найважливіших справах і ефективно розподілити час. Визначення пріоритетів дозволяє зосередитися на найбільш критичних завданнях і забезпечує їх своєчасне виконання. Це також допомагає уникнути почуття перевантаженості та стресу. Восьма. Практикуйте позитивне мислення. Замість того, щоб фокусуватися на труднощах, зосередьтеся на можливостях та позитивних аспектах виконання завдань. Позитивне ставлення допомагає зберігати мотивацію, енергію та оптимізм. Коли ми очікуємо позитивний результат, ми більш схильні діяти і долати труднощі. Позитивне мислення також покращує наше загальне самопочуття та якість життя. Дев'яте. Дотримуйтеся режиму дня. Правильний розподіл часу на роботу, відпочинок, фізичну активність і сон допомагає підтримувати високу продуктивність і знижує ймовірність відкладання справ на потім. Створення розкладу дня та дотримання його допомагає структурувати час і забезпечує баланс між різними видами діяльності. Це також сприяє кращому управлінню стресом та покращенню загального самопочуття. Десятий. Шукайте підтримку у оточуючих. Спілкування з друзями, родиною або колегами може значно допомогти в подоланні прокрастинації. Обговорення своїх завдань та цілей з іншими створює додаткову відповідальність і мотивацію. Крім того, спільна робота над проектами може надихнути та надати нові ідеї. Підтримка з боку оточуючих допомагає зберігати фокус на завданнях та сприяє їх успішному виконанню. Впровадження цих методів у повсякденне життя може значно знизити рівень прокрастинації та підвищити вашу продуктивність. Пам'ятайте, що ключовим є регулярне застосування обраних стратегій та адаптація їх під ваші індивідуальні потреби. Щоб подолати прокрастинацію та підвищити свою продуктивність, рекомендується впровадити в повсякденне життя методи, про які ми сьогодні говорили. Почніть з малого, оберіть одну-дві стратегії, які здаються вам найбільш підходящими, і регулярно практикуйте їх. Поступово ви помітите позитивні зміни у вашому робочому процесі та загальному настрої. Пам'ятайте, що ключ до успіху – це регулярність та послідовність. Не бійтеся експериментувати з різними підходами, щоб знайти ті, які працюють саме для вас.
Ваша здатність діяти та досягати цілей значною мірою залежить від ваших щоденних звичок. Якщо вам сподобалося це відео та ви знайшли його корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Це допоможе нам створювати більше цікавого та корисного контенту для вас. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.